Друзі, четвертий Меган. І знову вони поїхали к нам в Україну, друзі. Це бестселер, це бестселер. З дві тисячі двадцятого року ми стільки цих машин наших, нашим замовникам купили, що я навіть вже не рахую. Дуже класний варіант. Пробіг сто сорок п'ять тисяч кілометрів, машина дві тисячі дев'ятнадцятого року. Дизельний двигун один і п'ять, сто шістнадцять кінських сил. Автоматична коробка передач. Машина цікава, машина класна, комфортна, економічна. Я на ній вже їжджу вже два дня, і вона витрату показує даже по Києву п'ять і сім літрів, а можна зробити чотири і вісім. Так що, якщо кому потрібно, друзі, такі машинки я вам можу зробити. На даний час є такі варіанти навіть з пробігом до ста тисяч кілометрів. Так що, якщо кому надо, звертайтеся, я вам все зроблю. А мене звуть Андрій, і я проживаю в місті Бориспілі, а мої контакти в шапці профіля. Друзі, а тепер за це авто детальніше. Що тут по опціям? Значить, дивіться, комплектація це у нас лімітед, це не максимальна, це середня. Но все, що необхідно тут є, лінзовані фари, безключовий доступ, два ключі, друзі, два комплекта ковриків, два комплекта. А також, друзі, підключення телефона по Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay. Ну і, як завжди, перед партроніки, зад партроніки. Так що звертаємось, такі авто є. По розмірам, по розмірам він фактично такий же, як Шкода Octavia А сім. чотири і шість в довжину і метр вісімдесят в ширину. Дорожній просвіт. Дивимось, друзі, чотирнадцять з половиною сантиметрів. Тобто для звичайного українського міста, села він сто відсотків підходить. І на Західній Україні цих уже машин уже настільки багато, що ну, фактично у кожного. Це, в принципі, для звичайного ту-, українця самий а-, оптимальний ва-, варіант. По вартості, друзі, по вартості. Ця машина конкретно вийшла в тринадцять вісімсот євро. А також далі, якщо ви будете мої ві-, відео дивитись, то ви побачите, як я цю машину буду віддавати нашому замовнику безпосередньо. Машина купувалась відразу на замовника, да, замовник дає кошти зразу, друзі, для купівлі м-, машини в Німеччині. Ну і відповідно від замовника документи, тобто закордонний паспорт і український паспорт. Я все зробив під ключ.
Мені дали кошти на купівлю машини, мені дали кошти на розмитнення. Я сам закупив машину, доставив, заплатив за розмитнення, а потім завтра буду віддавати нашому замовнику. А також такі машини супер свіжого року, а ця машина, ви не забувайте, дев'ятнадцятого року, є такі машини вже двадцятий, двадцять другий рік на продажі, вони, звісно, купуються з П Д В. Да, ви спочатку будете його платити, але потім я допомагаю його забрати безкоштовно. Так що, друзі, звертаємось.